Всім привіт! Це серія оглядів запчастин для велосипеда Brompton. І сьогодні в руки нам потрапив ось такий крюк від вже відомої фірми Acceofix. Купляли ми його зі знижкою за вісім сорок дев'ять і, як бачимо, ціна вже встигла зрости. На сторінці товару є дві ніби похожі моделі: FOR rack model, який ми взяли, та for not rack model. Відрізняються вони по суті металевою скобою, яка має різний кут вигину і цим самим регулює висоту пластмасового крюка. Більше опису, як завжди, немає, тому глянемо, що нам прийшло. Як бачите, на вигляд нічим від оригіналу ніби не відрізняється: пластмаса, алюмінієві шайби та болт з кронштейном, які магнітяться. Ну і вага, думаю, плюс-мінус ідентична. Ось у нас такий інструмент від Geo Multitool для велосипедів спеціально. Якщо хочете, <laughs> якщо хочете, на нього зроблю вам огляд. Ось так воно буде виглядати, якщо прикрутити на кріплення болотника від невідомої фірми і на титанові від Acceofix. По суті, вигин в них такий ж, як і на офіційному сайті, де якраз і нема розподілу на rack і no rack. Можливо, Acceofix якось пофіксив просту версію, щоб вона ліпше підходила для багажника. Не знаю. Пишіть в коментарі, якщо ви знаєте. Ну і загалом це металевий кронштейн, по суті, виходить не дуже потрібний. Бо хто захоче їздити без болотників, які, до речі, не є швидкозйомними. Хіба десь там, де рідко падають дощі, ну або якийсь ентузіаст, який любить ці всі діла.